Вітаємо, шановні колеги. Ми лікарі-інтерни спеціальності педіатрія Муковоз Ольга Володимирівна.
Та Вертепна Руслана Ігорівна.
Презентуємо вам свою доповідь на тему «Сучасна дитина, сучасний метод прикорму».
Відомий німецький філософ 19 століття Людвіг Фейербах казав: людина – це те, що вона їсть. Для нього їжа – це початок мудрості. Годування дитини – це один з проявів любові та довіри, акт спілкування, пізнання світу, спосіб накопичення досвіду для самореалізації. Аж ось малюк дорослішає, пробує спроби сидіти, починає цікавитися тим, що їдять дорослі. Він стежить очима, як батьки кладуть собі до рота незнайомі для нього компоненти. Його рученята тягнуться до тарілки, він намагається схопити шматочок цього незнайомого і спробувати його на смак. Проте не варто примушувати дитину їсти. Треба запам'ятати головний філософський меседж годування дитини. Годувати треба голодну дитину.
Що ж таке прикорм? Прикорм – це джерело необхідних для здоров'я та розвитку малюка мікроелементів і калорій. Продукти, що використовуються в прикормі, повинні вибиратися за цим критерієм, а харчування має бути продумане. Сьогодні існує багато способів ведення прикорму, одним з яких є педіатричний, основною метою якого є принципи, що їжа вводиться за графіком, а продукти до 10 місяців життя дитини перетираються. Але є також у цього виду прикорму і мінуси, такі як навички пережовування твердої їжі та харчова поведінка формуються пізно у дитини, можуть виникнути у дитини проблеми з апетитом. Це потребує окремого столу для дитини і затрати часу батьків.
Також існує педагогічний метод. Він має на меті познайомити дитину з їжею батьків та підтримувати природній інтерес до їжі. За правилами цього виду прикорму малюк отримує маленькі шматочки, навіть якщо вони виготовлені з декількох компонентів. Наш вид прикорму – це БЛВ-прикорм або самоприкорм. Основна його мета – це продукти пропонуються на вибір, дитина сама обирає, що їсти, їжа не перетирається, годування відбувається шматочками за принципом, що дитина взяла і донесла до рота, те і їсть.
БЛВ-прикорм – це досить сучасний метод, де малюк є головною дієвою особою прикорму, керує всім процесом. Перевагою такого способу прикорму є той факт, що малюк отримує безпечно приготовлені продукти та повну свободу дій – нюхати, облизувати, м'яти у пальчиках, розтирати по столику, гратися. Дитина сама вирішує, який продукт з запропонованих обрати, скільки з'їсти та коли припинити трапезу.
Угу. Засновницею цього методу є Джил Ріплі.
Вона за професією консультант з грудного вигодовування, кваліфікована медсестра та соціальний працівник. Пані Джил близько 14 років працювала в UNICEF UK Baby, де була відповідальною за кілька проєктів, серед яких це створення та проведення навчальних курсів для медичних працівників з питань грудного вигодовування та з питання аспектів прикорму. Саме завдяки дослідженню методу БЛВ та підтримки колег вони отримали магістерський та науковий ступінь. Джил Ріплі – це авторка декількох книг та наукових статей. Завдяки її активній роботі метод самоприкорму все більше і більше користується попитом та стає популярним по всьому світі. У Великобританії цей метод визнаний на офіційному рівні.
БЛВ має багато переваг, зокрема, сприяє правильній харчовій поведінці, сприяє розвитку координації рухів та розвитку дрібної моторики, полегшує процес годування для дорослих, є результати досліджень, серед яких є менша схильність до переїдання та вибірковості їжі в подальшому.
Схема БЛВ прикорму. Так звана необхідність вводити один продукт протягом 7 днів, на жаль, вже є науково необґрунтованим міфом. ВОЗ рекомендує, що до року життя дитина повинна перейти переважно на загальний сімейний стіл. Але якщо ми будемо знайомити дитину з одним продуктом протягом тижня, то почавши прикорм з 6 місяців до року, ми встигнемо познайомити малюка лише з 24 продуктами.
Завдання батьків БЛВ прикормі – познайомити перш за все дитину з максимальною різноманітністю смаків. В кожній трапезі пропонувати малюкові відразу кілька продуктів – овочі, кашу, джерело вуглеводів, м'ясо чи інший продукт з вмістом білку та фрукти. Таким чином ви надаєте малюку вибір і збільшите ймовірність того, що він з'їсть хоча б щось запропонованого. Саме дитина має право вибору певного продукту, який їй до вподоби, і це формує відчуття самостійності навіть у малечі.
Рекомендовано пропонувати тільки безпечним чином приготовлені продукти. Спочатку це м'які продукти, які можна роздавити пальцем, а значить малюк точно зможе розжувати їх яснами. Далі поступово переходимо до твердіших продуктів. Їх необхідно натерти на тертку або нарізати для пальчикової подачі невеликими скибочками. Рекомендовано все круглої форми, наприклад, горошок, виноград, смородину, лохину, різати або причавлювати. Робимо так, доки в дитини не появляться жувальні зуби.
Слід з обережністю ставитися до продуктів, від яких у малюка може виникнути алергія та які можуть призвести до перекриття дихальних шляхів. Насамперед це горіхи, сухарі, великі шматочки яблук та моркви тощо. Ці продукти спочатку даємо термічно обробленими до м'якості у невеликій кількості, а потім вже можемо давати натертими на терку.
У методі БЛВ є два основні не можна. Ніколи не лізьте руками в рот до дитини.
Навіть якщо вам здається, що вона відкусила великий шматок, будьте певні, все, з чим малюк не зможе впоратись, він виплюне або зможе позбутися допомогою блювотного рефлексу. Пальцями ви можете проштовхнути шматок далі, глибоко в горло, та погіршити стан дитини.
Ніколи не стукати дитину по спині, якщо вона кашляє. Як відомо, кашель – це найефективніший спосіб звільнення дихальних шляхів.
Таким чином, БЛВ-прикорм дає дитині можливість опановувати активну взаємодію з навколишнім середовищем. Малюк знайомиться з їжею самостійно, вчиться сам контролювати розмір порцій, краще відчуває процес насичення організму, знайомлячись з текстурою їжі, розвиває дрібну моторику.
Це прикорм без зайвого педантизму, але з очевидним духом авантюризму.
Дякуємо вам за увагу!